Служниці слабкі, але здаються сильними. Принцеси сильні, але здаються слабкими, а королевам маски не потрібні. І якщо ви ще не знаєте про те, що Україна вже отримала свою королеву 2017, то дивіться. ОгоЯкіЛюди! Далі в нашій програмі.
Сьогодні ми знаходимося на національному телеконкурсі краси та талантів Королева України 2017. Мене звати Едуард Гльоза, це програма ОгоЯкіЛюди!
Неймовірна краса заповнила концерт-хол «Фрідом». Червона доріжка, десятки зірок з України та за кордону, журналістів та операторів, але все це лише антураж поряд з винуватцями свята. 22 найгарніші дівчини країни зустрілися для того, аби в емоційній, але мирній битві краси визначити, хто ж з них стане королевою.
А зараз на нашому фоні проходять якраз оці 22 красуні, які приїхали з усієї України для того, щоб милувати сьогоднішнє наше око. Подивіться, які файні, красиві, боже. Ви не одружена? Слава Богу! А вас можна провести чи ні? Ой, Боже, дивіться, оце буде класно. Боже, оце відчуття, оце я розумію. Ви з якого міста?
Зі Львова.
Зі Львова. О, це моє улюблене місце. Серйозно. Як вас звати? Сніжана, дуже приємно, мене Едуард. От я думаю, що я вас сьогодні наразі проводжу не тільки в наш зал, а до перемоги. Погоджуєтесь? Дякуємо і вам.
Так, Ед, все зрозуміло, хто про конкурс, а хто про красу. Запитань до дівчат поки немає, поговорити аж кортить. А ми продовжуємо. Вечірні сукні та мейкап, підбори та блиск в очах заповнюють залу, а наш Ед невтомно продовжує покращувати настрій тих, хто прямує червоною доріжкою.
Тимур, скажіть, будь ласка, які ваші очікування? Ну і, звісно, чи хвилюєтесь все ж таки як ведучий?
Ну, коли така краса навколо, то як не крути, хвилюєшся. Ось, наприклад, можемо побачити королеву України минулого року, їй сьогодні віддавати корону.
А тепер подивіться зліва, і королева також наступного року.
<laughs> Ну, все може бути, знаєте, такі сучасні наші часи, вони дозволяють.
Я очікую цілу купу красоти.
Как много больше женской сексуальной энергетики со сцены.
Не думав, що про жіночу сексуальність буде якраз говорити і жінка. Добре, ми продовжуємо. Наскільки я знаю, у вас є новий проєкт, так?
Називається «Цар». Ось Яна солістка цього проекту.
Ви робите проєкт «Цар», а ми вам сьогодні знайдемо королеву.
Да без проблем. Я могу стать вашей королевой на сегодня.
Ну, не, а, ось так от.
Едуард людина порядна, звертає увагу лише на дівчат, вільних від стосунків, тому швидко тікає до зали у пошуках краси та емоцій.
А яким чином вам вдається завжди мати при собі хороший настрій?
А я його завжди ношу з собою в маленькому клатчі. Він надувний, мій настрій. Я перед заходом.
Надуваю.
Ну так, я внутри, знаете, вот вдохновляю, зашла сразу и начинаю работать Монро.
Ви не боїтеся, що вас сьогодні якраз і нагородять цією короною?
Да вы что, шутите? Ну куда? Ну я на фоне номинанток просто старый запорожец.
Ну чому? Я кажу, всі баби як баби, а я богиня.
<laughs> Ні-ні-ні, я вже в іншій віковій та
Весовой.
Да, та весовой категории. Вот.
Будемо бажати успіху.
Нет, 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 что вы, мы будем всех обсуждать. Пусть победит самая королевистая.
Самое-самое.
Побачити дівчат та проаналізувати їхню королевістість можна і за кліпом Андрія Kishe та Осадчука «Один день». Усі 22 конкурсантки знялися у відеопроекті. Тизер показали під час конкурсу та представили пісню. Самі артисти зізнаються, на Гремі не претендували, але створити настрій вдалося.
Я знаю всі ваші відомі пісні, це «Без тебя, без тебя», «Шарманка» і так далі. Всі. Остання пісня, у кліпі брали участь майже всі конкурсантки, так?
Кльові, молоді, сексуальні.
Що ще треба, да, як кажуть?
Да, все було у нас. У нас було сонце, у нас були інтер'єри, екстер'єри. І мені здається, у нас вдалася, ну, дійсно така хороша, вона не насичена якимось серйозним смислом. А ця пісня — це літня пісня, це пісня чоловіків, звернення до дівчат.
Скільки було витрачено на кліп?
Ну, у нас немає фінального бюджету, це речі, які, ну, неможливо прорахувати, тому що були затрати, які ми не витрачали кошти.
Королева України – це вам не просто гарненьке личко. Такий титул просто зобов'язує мати щось більше.
Платье может любая женщина, обертку одеть. Но на самом деле посмотреть их харизматичность и внутреннюю составляющую. Интересно увидеть такую девушку, которая стремится к большему. Не только конкурс красоты, но и быть частью своего мужчины.
Чи має королева вправно змагатися у двобоях і боротися загалом?
Ну, я взагалі вважаю, що жінка не повинна змагатись в двобоях. А якщо боротись, то тільки своєю красотою, своїм інтелектом.
Неймовірні дефіле дівчат довели, що краса їхня точно варта високого звання. А конкурс талантів та соціальні відеопроекти показали, що очікування зіркових гостей виправдані. Кожна з конкурсанток заслуговує на монарший титул.
Послала стежкам споришу, навчила дітей
Запрошеним гостем з Європи був добре відомий усім гурт Morandi. Неймовірно задоволена публіка мала змогу підспівати відомі вже років 10 пісні «Colors», «Save Me». Впевнено та перевірено ці композиції допомагають Morandi заробляти на європейських заходах. Нові ж твори відомі вужчій аудиторії.
Погоджуєтесь ви з тим, що в Україні найкрасивіші дівчата?
Я не впевнений, що вони найкращі, але точно в топ-3, ні, топ-5.
Найбільш вражаючим моментом свята, не враховуючи нагородження, звісно ж, стало фінальне дефіле під неймовірну пісню. Текст композиції дуже доречний в наш час і в нашій країні. Тільки послухайте. Люди, припиніть війну, ангели плачуть, ми можемо бути кращими. Любов – це відповідь.
Шість фіналісток і лише одна отримує корону королеви України 2017. Хто ж її стане, ми наразі дізнаємось. Є! Я знав, я недаремно все ж таки її провожав до перемоги.
Шановні пані та панове, Королева України 2017.
Не знаю, як хто, а я радий.
Звісно ж, ти задоволена, адже ми пам'ятаємо, саме наш ловелас дивним чином начарував красуні перемогу. Пам'ятаєте, пам'ятаєте?
Пані Сніжано, ви мене пам'ятаєте? Да. А я вас як пам'ятаю. Насправді це ж я вам пообіцяв, що ви сьогодні отримаєте перемогу.
Так, ви мені побажали, як бачите, здійснилося.
Да, тому, якщо що, виходьте за мене заміж. Всі обіцянки будуть здійснюватись. Зараз чекай.
Ну, це вже таке питання, знаєте.
Ну так, починається, да? От, побажав перемоги, виграла, а тут починається вже. Скільки коштує для того, щоб виграти все ж таки королеву України?
Ніскільки не коштує. Достатньо бути красивою, розумною, а головне з добрим серцем і чистою душею.
От, бачите, як.
Якщо бути відвертими, то усі дівчата були варті перемоги. Та й коронували там далеко не одну Сніжану. Номінацій було достатньо. Сама пані зі Львова повезе з собою три корони, враховуючи найголовнішу. А ОгоЯкіЛюди, та, зокрема, наш новоспечений продюсер Едуард, зробили для дівчат додатковий приз.
Чи можемо ми очікувати, що наша королева зможе взяти участь у вашому наступному майбутньому проєкті?
Ну що ж, якщо вона гарна актриса.
Well, if she's a good actor, maybe, why not?
І звісно ж, у нас завжди в відео дівчата, чому б не найкраща українка?
I mean, we always have some girl in the video. Why not the most beautiful girl in Ukraine?
Ми домовились, тепер справа за красунями. Але перед тим, як зануритись у нові проекти, королевам потрібен королівський відпочинок. Про відкриття нового luxury місця, де кожна попелюшка зможе стати як мінімум принцесою, а королева почуватиметься на своєму місці, ми з Женьшенем розкажемо вже зараз. ОгоЯкіЛюди на Першому діловому.
Сегодня мы находимся на открытии летней террасы загородного комплекса «Все сезоны спа». Поехали!
Запрошення та квитки – це не про той день. Кожен та кожна могли відчути себе на рівні лакшері. Пропонували на відкритті скористатися усіма можливостями комплексу.
Много просекко, много вина, много хамона, много салями. То есть сегодня все очень такое вкусное будет для всех. Я думаю, все, все, все будут довольны.
Супер. Скажите, я смогу попробовать какую-то процедуру на себе?
На себе процедуру легко, в зависимости, что бы вы хотели. <laughs> Мы вам все предложим.
То есть помимо отдыха сегодня вы работаете полноценно?
Конечно.
Свято видалося дуже яскравим, а погода наче також підготувалася. Поважні гості, яскраві музичні номери та гарні жінки. Але наш ведучий дівчата, час впадати в паніку Жень-Шень з'ясував найголовніший талант майстринь закладу. Величезний секрет дівчат розкрито. З гарними фігурами не народжуються. Зробити їх цілком можливо саме тут.
Самые популярные услуги — это, конечно же, для девушек это коррекция фигуры. Это самое первое.
А что коррекция фигуры? Что вы можете сделать?
Всё, мы можем все. Наши мастера знают все, что нужно для девушек.
Не здатні тут аби що ноги зробити довшими. Кому це точно не потрібно, це ведуча заходу. Дякуємо Богу, що наш ведучий чоловік. Дівчатам така конкуренція точно була б не до вподоби.
Я ведущая по совместительству, пока еще самая длинноногая ведущая Украины. Вот, поэтому вот пригласили провести мероприятие. Мероприятие классное, летнее. Уже так надоела эта погода, которая с нами балуется, поэтому я с удовольствием согласилась.
Відвідування спа-центрів для зірок та світських людей – це не тільки розваги, це витрачений час та гроші. А першому діловому, звісно ж, цікаво, скільки хто готовий викласти з кишені на себе коханого.
Катя, скажите, сколько платите вы, если посещаете такие салоны?
Вы знаете, по-разному. Я считаю, что иногда имеет смысл расстаться с определенной суммой денег для того, чтобы приобрести душевное равновесие. Лично меня душевное равновесие интересует. Мне это важно.
Вот нас интересует, с какой же суммой надо расстаться, вот не пожалеть.
Какой же сумма? Ну, я вам скажу, это зависит от того, что Бог дал. Чем меньше дал Бог, тем больше приходится платить деньгами.
Вы все вот так вот, <laughs> без конкретной цифры, ну как же так?
Например, на косметолога имеет смысл не пожалеть, ну, хотя бы там 4-6 тысяч в месяц.
Трачу я нормально, честно.
Ну, где-то плюс-минус.
Не, я честно, я не подсчитала, потому что каждый раз, когда ты отдаешь, я честно.
Вот вы все так ходите, а цифры не называете.
Да небольшая, я же певица, <laughs> я экономная женщина.
Дело в том, что все зависит от человека, который занимается. Знаете, люди бывает так могут расположить, так все <laughs> Да, так красиво все рассказать, сделать такие красивые комплименты, ну, либо просто вот кайфуешь и все, да, уже выбираешь.
Как я?
Ну, не хочу озвучивать суммы, потому что это бывает абсолютно по-разному.
Тож для лакшері головний ресурс все ж не гроші, а час. Доглядати за собою доводиться не тільки жінкам. Чоловіки, яким можна позаздрити, теж є. Цікаво, на які процедури витрачають ресурси вони? Невже теж щось коригують? І, мабуть, вони більш ретельно рахують гроші.
Как бы не кривя душой, как говорится, никогда не считаю, да, я живу по тем финансам, которые у меня есть. Если есть возможность, я могу оставить 3, 2, 5, 10 тысяч гривен потратить. Нет возможности, ничего не могу не оставить. <laughs>
Делаешь ли ты себе какие-то процедуры? Маникюр, педикюр, массажи.
Всегда делаю. Надо себя любить. Это не маникюр, педикюр, это не только для девушки. У тебя ногти есть, правильно?
Сколько ты можешь потратить на себя в спа-салоне?
Сколько угодно.
Тож рахувати гроші зірки не хочуть або ж не вміють, хоча, сподіваємось, просто не мають потреби. А ми йдемо далі.
Так, я там заметил очень интересных, интересных людей. Идемте, я узнаю, кто они. Сидят такие эффектные, их так много. Хочу вас спросить, как вам мероприятие?
Но оно только началось, вот, мы в предвкушении, но атмосфера очень позитивная.
Очень рады, да, на свежем воздухе, красивое место, приятная компания.
Давайте знакомиться. Давайте.
Ирина Зайцева, да.
Ирина Жень Шень. <laughs> Ого, какие люди, ого, какие люди.
Да, это мы.
Рассказывайте о себе.
Расскажу вам. Я являюсь автором проекта «Миссис Открытый мир Украина». Проект, который показывает наш украиночек, красавец, умничек, мамочек, женушек.
А показать есть что?
Вы видели?
Конечно, видели, я почему и подошел.
Вы видели, да. И это замечательный такой проект, который позволяет нам отобрать самых достойных со всей Украины женщин, которые дальше поедут представлять Украину с лентой в короне на международные большие роскошные конкурсы красоты.
Так это вы вот это...
Про конкурс для сильних та неймовірно гарних жінок Mrs. Open World дивіться в наступній програмі.
Ну что же, вот мы открыли летнюю площадочку. Ну что же, вот мы открыли летнюю площадочку. Да? Открыли?
Открыли и продолжаем открывать. Можем и вам открыть также.
Супер! Впереди лето, жара. Оставайтесь с нами, и вы не пропустите ничего эксклюзивного с ОгоЯкими людьми.
І пам'ятайте, жити треба так, щоб коли вас бачили, всі навкруги говорили: «ОгоЯкіЛюди! На все добре!»